Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Да, закінчили ми свою діяльність на кубку, але на цьому життя не закінчується. У нас є свої там інші завдання, тому давайте так спокійно. Я теж там, знаєте, вже ну, такий тяжкий, може, момент, тому що да, ми цю команду добре знали і в чемпіонаті, там, який тур, не пам'ятаю, переграли, але бачите, сьогодні щось у нас, ну, знову реалізація. Я із Феніксом це говорив хлопцям, треба забивати. Не знаю, що, що відбувається, або ну, повністю треба змінювати, або якісь, ну, моменти. Я не буду там, давайте, щоб я на емоціях зараз зараз. Але да, дуже, дуже прикро, неприємно в родних, в рідних стінах програвати. У нас були моменти, але треба вижимати. Бачите, а один момент, який був у Вікторії, вони реалізували. Я бачив, що там ми не розібралися. Ну все, вже пізно за це говорити, треба йти далі.
Е, Сьогодні ви провели доволі серйозну ротацію. Наскільки ви задоволені тими футболістами, які сьогодні вийшли з перших хвилин?
Да, ротація потрібна, тому що, бачите, це осіння така пора, вона, вона тяжка, дуже тяжке поле. Ну, ну воно наше, воно класне, дійсно, треба грати в футбол, і ми від цього не відмовлялися. Але ротація потрібна і, ви знаєте, все пройшло доволі непогано, тому що є молоді гравці, які стукаються в наші двері основного складу, тому я їм повністю довіряю, тому що і в тренувальному процесі вони це доказують, і ми, і ми, ми довіряємо їм, даємо шанс.
Е, Суперник Вікторія вже на двадцять сьомій хвилині залишився у меншості. От чому, на вашу думку, не вдалося скористатися перевагою в одного футболіста, хоча довелося в більшості грати, ну, майже сімдесят хвилин?
Ви знаєте, ну, це така довольно, <clears throat> ну, дилема е, тяжка, тому що ми ж не кожну гру так у нас виходить там на одного більше. Може, ми, знаєте, трішки і перехвилювалися, не знали, як вскривати. А то, що, ну, знову, проблема нікуди не ушла, це реалізація. Ну, вона нікуди не ділася, тому що є моменти, пусть там буде повний склад, не повні. Ну, ми не можемо от этот, знаєте, вирішальний удар нанести, вирішальний пас, останній пас, щоб реалізувати ці моменти. Ну, на жаль, не знаю. Це, це треба аналізувати спокійно і щось ламати в тренувальному процесі.
Сьогодні я дуже радий за команду, що хлопці проявили характер, е, зіграли дисципліновано. От, ну і порадували своїх вболівальників. Ну, а я рахую, що дуже сьогодні задоволений хлопцями в тому плані, що вони е, І ритм гри витримали, і взагалі витримали таку важку гру, тим більше грали в меншості, от, трошки нам ускладнило е, життя, але е, знаєте, що приємно, що сьогодні хлопці відпрацювали і за себе, і за своє, за того парня, так що таке.
Е, В принципі, ще на двадцять сьомій хвилині якраз Вікторія залишилася у меншості. От наскільки взагалі це вплинуло на характер поєдинку, адже надалі Вікторія е, багато оборонялася, але не багато моментів дала створити.
Ну, ви знаєте, дисципліна, і хлопці відпахували друг за друга, ви знаєте, то есть, е, і то, що вони хотіли сьогодні перемогти, я ж кажу, що на них взагалі приємно дивитися, бо в кожній грі вони віддають всі свої сили, всі свої можливості і викладаються на повну. Сьогодні це нам е, дало результат.
Е, Власне, в історії Вікторії, в історії виступів в Кубку вже були і був і чвертьфінал. Чи стоять у цьому сезоні якісь завдання перед клубом стосовно, ну, виходу до якоїсь конкретної стадії?
Ви знаєте, в нас стоять завдання тільки радувати своїх вболівальників, показувати хорошу гру. А куди і не часто, не, не завжди нам це вдається, да, але, але ми йдемо до того.
Ну, емоції, звісно, були позитивні. Не дуже часто мені вдається забивати м'ячі. Е, Тим більш, я, я вважаю, в таких важливих іграх. Це мій перший дебютний гол за Вікторію в офіційних іграх, тому дуже приємно прикласти якісь зусилля до цієї перемоги.
Е, Ще з середини першого тайму Вікторія залишилася в меншості, тому довелося багато захищатися. Ну і, зокрема, безпосередньо на вас теж лягав великий пласт роботи. Скажіть, завдяки чому все ж таки вдалося навіть в меншості втримати результат?
Ну, напевно, з- за рахунок е, командного духу, тому що е, кожен бився за кожного, та десь після вилучення більш сконцентрувалися на діях в обороні, та дуже добре, що не пропустили та вистояли.
Так, і крім того, які емоції взагалі в роздягальні панували от після фінального свистка? Поділіться, будь ласка.
Ну, звісно, позитивні. Виграли таку важку гру, тим більш це Кубок України. Тут е, завжди кожна гра дуже емоційна, тим більш е, Лівий Берег, команда, як, який ми е, нещодавно програли у чемпіонаті. Неймовірний стадіон, неймовірні, неймовірні емоції та, звісно, в роздягальні були дуже позитивні емоції та всі святкували.
Е, Чи є у вас і, можливо, в команди якісь мрії стосовно Кубка? От куди плануєте дійти?
Ну, завжди хочеться е, дивитися туди, наверх, якомога далі, вище піднятися в кубку. Вікторія два роки підряд доходила до однієї четвертої фіналу, та я сподіваюся, у цьому році ми зможемо як, як мінімум повторити, а, а можливо і трошки вище залізти.
Двоякі емоції, тому що так вийшов вперше в своєму житті, то так в кубку ще й дебютував. Це дуже класно для мене, але, на жаль, сьогодні негативний результат, і тому я більше засмучений.
А от чому, на вашу думку, не вдалося, зокрема, реалізувати чисельну більшість? Суперник ще з середини першого тайму грав з червоною карткою.
Не знаю, тому що у нас було багато моментів, багато кросів, якихось комбінацій. Е, Але, на жаль, просто м'яч не летів в ворота, і тому так вийшло.
А якщо порівнювати сьогоднішній матч із матчем проти Вікторії у чемпіонаті, чи сталася якась різниця у діях суперника, можливо, у ваших діях?
Е, ні, тому що ми готувались е, до матчу в Борисполі так же, як і до цього матчу. Тому несподіванок не було, але оця червона картка – <laughs> це єдина, єдина несподіванка, яка була. І, на жаль, так, сьогодні поразка.
А про що говорив тренер у роздягальні після такого матчу?
Е, Що сказав, дякую за самовіддачу, за те, що всі старались, бились. По бажанню у нього немає ніяких претензій до нас. Будемо розбиратися і будемо йти далі.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».